Розквітли наші хризантеми і робимо трошки невеличкий такий антивідгук. Замовляли ми розсаду хризантем на сайті Квіти України. Синіми галочками позначені кольори, які ми замовляли, але, на жаль, отримали ми не зовсім те, що хотіли. Зелених і коралових хризантем ми не отримали зовсім. Ця хризантемка більш-менш схожа на ту, яка була на фото, і оранжева також присутня. Таких кольорів білих, бордових, рожевих не замовляли, хоча рожеві, звісно, все воно гарне, красиве, але трошки не те, що хотілося. Проте замовляли ми ще гілячкові хризантеми на сайті Розсада крапка ю а і отримали такі, як вони й мають бути. Це гілячкові хризантеми, які з наступним роком будуть розростатися. Їх обов'язково потрібно буде підв'язувати, робити їм шпалеру. В цьому році вони пустили тільки сигнальні квіточки, але ми вже бачимо, що це дійсно ті хризантеми, які ми замовляли. Тому надалі будемо замовляти квіти, та й, в принципі, все тільки в перевірених місцях, бо не дуже приємно отримувати кота в мішку, бо це все час, витрачений час. Тому якось так. В коментарях діліться власним досвідом і також будемо вдячні за рекомендації гарних та добросовісних магазинів. Всім дякуємо за перегляд, бережіть себе, мирного неба. На все добре!